У першу неділю листопада працівники соціальної сфери відзначили своє професійне свято. Із цієї нагоди кращих представників цієї сфери привітали представники виконавчої влади і місцевого самоврядування Красноградського району. Винуватцям урочистостей вручили грамоти та почесні відзнаки. Офіційний захід було проведено у Красноградському районному будинку культури. Представників соціальної сфери привітали голова районної державної адміністрації Олександр Пересада та заступник голови районної ради Віктор Захожай.
Я вам бажаю, щоб у вас в житті якомога більше було отих щасливих моментів, щоб ваше життя супроводжувало розуміння, тепло ваших родин, щоб ви в житті мали запас отої життєвої енергії і якомога більше оптимізму. І він вас ніколи, ніколи не покидав.
Дай Бог, щоб у нас був мир, щоб ми працювали, мали робочі міста, мали достойну пенсію і терпіння всім тим, хто працює в цих закладах.
Наразі у Красноградському районі працює понад 200 осіб, які надають підтримку та опіку тим людям, яким важко самотужки впоратись із життєвими труднощами. Саме їм доручено одне із найважливіших державних завдань – соціальний захист громадян. На честь працівника соціальної сфери у районному будинку культури відбулася невеличка концертна програма.
И дай же Бог вам счастья, а ненастья обходят стороной. И дай вам Бог удачи, а иначе тост не актуален мой. И дай вам Бог и денег, и гостей, и только самых лучших новостей. И счастье в дом постучится, вот так должно получиться.